Наша школа над проблемою здорового способу життя працює не один рік. Педколективом було розроблено програму «Здоров'я дитини – багатство країни», метою якої є створення єдиного простору для формування та виховання гармонійно розвиненої особистості, фізичного і психічного комфорту в умовах школи. В атмосфері постійного зростання кількості дитячих хвороб педагогічний колектив школи номер 9 почав пошук інноваційних технологій, зорієнтованих на створення та реалізацію умов для збереження та зміцнення здоров'я школярів, свідомого вибору учнем шляхів самовдосконалення та самореалізації здорового способу життя. Саме тому школа спрямовує свою діяльність на оздоровлення дітей засобами фізичного виховання. Вчителі, працюючи над створенням школи такого типу, вирішили, що учні і батьки повинні об'єднатися, стати партнерами, співучасниками формування нової школи, яка буде духовною основою в житті суспільства, тому що здоров'я сьогодні – це й індивідуальна цінність окремої людини, і багатство країни, фундамент для її успіху та процвітання. На витоках формування школи нового типу стояла Шевченко Діана Іванівна, вчитель вищої категорії, член Всеукраїнської координаційної ради з питань фізичної культури та спорту, відмінник освіти України, відмінник фізичної культури Союзу Радянських Соціалістичних Республік, переможець обласного етапу конкурсу «Вчитель року» 1999 року, переможець обласного огляду конкурсу з проведення позакласної фізкультурно-оздоровчої та спортивної роботи серед школярів у 1997 році, лауреат обласної педагогічної премії 1995 року, вчитель-методист, заслужений учитель України. З 1987 року Діана Іванівна розробила та вдало впроваджує свою методику фізичного виховання школярів з використанням традиційних та нетрадиційних оздоровчих систем, лікувальної та коригуючої гімнастики, аутомасажу, фіто- та фізіотерапії. Школа має матеріальну, навчально-методичну та кадрову бази, яка дозволяє в певному обсязі проводити заходи по збереженню здоров'я учнівського та педагогічного колективів. Персонал – один психолог, один медпрацівник, 4 вчителя фізичного виховання. Обладнання – 2 спортивних зали, в яких обов'язковим є наявність олімпійських куточків. Перший – спеціалізований зал для молодших класів, другий – для занять старшої школи. Один медичний кабінет, один валеологічний кабінет, один кабінет психолога, 2 футбольних поля, 2 спортивних майданчики.
Керуючись програмою «Здоров'я дитини – багатство країни», спортивно-оздоровчі заходи проводяться як на уроках, так і в позаурочний час. День школяра починається з ранкової зарядки. Протягом дня вчителями на уроках проводяться вправи для зору, пальчикова
На дверях висить замок. Хто б його відкрити зміг? Покрутили, повертіли, потягнули і розкрили. Мамо, мамо, що, що, що? Гості їдуть, ну і що? Здрастуй, здрастуй, цьом, цьом, цьом. Здрастуй, здрастуй, цьом, цьом, цьом.
гімнастика, фізкультхвилинки. З метою зняття у дітей фізичного та емоційного перевантаження вчителі на перервах проводять рухливі ігри. Вчителі фізичного виховання проводять уроки фізкультури, враховуючи групи здоров'я дітей за медичними показниками. У школі здійснюється організація та проведення вчителями заходів по збереженню здоров'я, уроки з батьками, уроки-тренінги, батьківські збори. З метою взаємодії учнів і батьків у школі організовано проведення спортивних свят, родинні свята, відкриття та закриття учнівських спартакіад, козацькі розваги, де команда учнів нашої школи є супротивником команди солдатів військової частини. Високий рівень у загартуванні фізичного здоров'я, усвідомлення його значущості наша школа показує під час участі в міських спортивних заходах. Свято «Тато, мама, я», спортивна сім'я, змагання з черлідингу та футболу, участь у фестивалі «Ми за здоровий спосіб життя», присвячений Дню боротьби зі СНІДом. Гімнастика для вчителів – невід'ємний пункт для збереження здоров'я дорослих. В школі працюють спортивні гуртки, загальна фізична підготовка для учнів перших-четвертих класів та гурток спортивних ігор, секція з футболу. Коли непомітно пролітає ще один навчальний рік, в нашій школі тиша не настає. Господарями школи стають кілька десятків хлопчиків та дівчаток, які виявили бажання відпочити у пришкільному таборі з денним перебуванням «Країна Веселкова». Метою виховної роботи табору є сприяння фізичному, творчому, духовному та інтелектуальному розвиткові дітей. Вона реалізувалася через такі завдання: долучення дітей до соціального досвіду, створення у таборі відносин співпраці та співтворчості, розвиток творчого потенціалу дитини, залучення її до колективної та індивідуальної діяльності, загартування дітей, стимулювання бажання займатися спортом.
В нашій школі проходив обласний семінар керівників відділів освіти районів області. Відповідно до програми по оздоровленню та пропаганді здорового способу життя проводяться заняття у валеологічному кабінеті, виступи агітбригад на шкільному та міському рівнях, здоровий спосіб життя, боротьба зі СНІДом, екологія, правила дорожнього руху. Впроваджуючи нові форми роботи та культивуючи здоровий спосіб життя, вчителі навчили учнів поважати своє тіло, черпати здоров'я не за допомогою ліків, а за допомогою фізичних вправ, бо краса тіла веде до краси душі. Тому не дивно, що впродовж багатьох років наша школа на чолі з директором Казаковою Галиною Вікторівною є переможцем різних конкурсів та змагань і має багато нагород. У 2001 році почесною грамотою Міністерства освіти і науки України була нагороджена директор школи номер 9 Казакова Галина Вікторівна за 9-те місце серед міських та районних шкіл України в огляді конкурсі на кращу організацію проведення навчальної, фізично-масової та оздоровчої роботи. Дипломом обласного управління з фізичного виховання та спорту, Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України отримала нагороду Нікопольська школа номер 9 в 2001 році за друге місце, а в 2002 році за перше місце в обласному огляді конкурсі на кращу організацію та проведення навчальної, фізкультурно-масової та оздоровчої роботи. У 2002 році грамотою обласного управління з фізичного виховання та спорту була нагороджена директор Нікопольської школи номер 9 Казакова Галина Вікторівна за створення необхідних умов та високий рівень організації навчальної, фізкультурно-масової та оздоровчої роботи серед учнів школи. У 2003 році почесною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджена директор Казакова Галина Вікторівна за багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у справу фізичного виховання підростаючого покоління. У 2003 році грамотою Нікопольської міської ради Дніпропетровської області нагороджена Казакова Галина Вікторівна за організацію оздоровчої та фізкультурно-масової роботи в школі, яка стала призером всеукраїнського огляду конкурсу. У 2007 році Міністерством освіти і науки України, Комітетом з фізичного виховання та спорту винесена подяка директорові школи номер 9 за розвиток і популяризацію дитячого футболу в місті Нікополі. У 2006 році Грамотою управління з питань молоді, спорту і туризму Нікопольської ради була нагороджена команда школи номер 9, яка стала бронзовим призером в традиційній міській легкоатлетичній естафеті. У 2008 році грамотою Комітету з фізвиховання та спорту Міністерства освіти і науки України нагороджена команда школи номер 9, яка стала золотим призером в обласній спартакіаді серед учнів загальноосвітніх шкіл по футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». У 2010 році почесною грамотою відділу освіти райдержадміністрації нагороджена команда школи номер 9, срібний призер зональних змагань з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» серед юнаків 1999 року народження. У 2012 році дипломом Федерації футболу Дніпропетровської області отримала нагороду команда школи номер 9 міста Нікополя за перше місце в фіналі обласного етапу Національного кубку шкільного футбольного Євро 2012 у Дніпропетровській області. Зі школи номер 9 починали свій шлях у великий спорт наші випускники. Кудрицький Микола, член збірної команди Дніпро, неодноразовий переможець міжнародних змагань, чемпіон Союзу з футболу. Сідих Юрій, триразовий чемпіон Олімпійських ігор з метання молоту. Кирилюк Андрій, чемпіон Союзу, чемпіон Європи з вітрильного спорту. Решетніков Валерій, майстер спорту, переможець міжнародних змагань зі штовхання ядра. Сімашко Костянтин, чемпіон Параолімпійських ігор з футболу. Кучерявенко Олександра, переможець чемпіонату України з легкої атлетики. Кругленко Володимир, багаторазовий переможець змагань чемпіонату області та України з легкої атлетики. Скрипник Іван, переможець чемпіонату України та міжнародних змагань з карате.